Обрядові прикмети та поради. Дівчатам виходити заміж, одягатися на весілля потрібно у сукні з довгими рукавами, аби спільне життя було довгим, і в закритих туфлях з закритими пальцями та п'яткою, щоб щастя не згубилося. Молодим дівчатам не сідати біля кута столу, не вийде заміж. Збовтати чай в чайнику – накликати сварку. Вперше пообідавши у чийомусь будинку, складати серветку значить ніколи більше не відвідати цей будинок. Вимітати пил зі свого будинку значить вимітати удачу. Дарувати ніж не слід до сварки. Той, хто подарував, повинен взяти в обмін гроші, хоча б копійку. Дві ложки в одному горщику до весілля. Якщо буханець при розрізанні розламується в руках, це віщує сімейну сварку. Якщо в будинку одночасно задзвонять два дзвіночки, це до розлуки. Якщо під час їжі ти прикусив язика, значить, ти сказав неправду. Якщо випаде каміння з печі – до лиха. Якщо покачати порожню колиску, до кінця року вона перестане бути порожньою. Якщо двері, які ніколи не скрипіли, раптом заскриплять, буде неприємність. Якщо жінка або дівчина наколює хліб виделкою або ножем, вона назавжди позбавляє себе щастя. Якщо вогонь розгорається без допомоги віяла, значить, поруч присутній ще хтось. Якщо ти почнеш надягати сорочку, піджак тощо з лівого рукава, чекай біди! За кут столу часто триматися. Свій кут знайти. Грати ножем до сварки. З печі випадуть іскри або головешка до гостя.